Будемо брати участь в тому, щоб вибудувати фігуру.
Організуємо такий е, флешмоб для того, щоб звернути людей, увагу людей на те, що потрібно е, допомагати тваринам, потрібно е, не бути байдужим до них і е, доглядати за бездомними тваринами. І якщо щоб люди, які мають вже вдома тварин, щоб вони прийшли і поділилися інформацією, як за ними доглядати, як з ними поводитися і багато чого іншого.